Вітаю всіх! Пропоную вам подивитися розклад. Прийшов час дізнатися, про що. Пройшов час, певні події відбулися в вашому житті, змінився, можливо, настрій, можливо, щось ви вже досягли більшого, і саме сьогодні прийшов час вам дізнатися іще про щось у своєму житті. Тож, перший варіант, другий варіант і третій варіант. І, звичайно, будемо дивитися пораду, що вам з тим робити. Перший варіант. Про що прийшов час вам дізнатися? Так, аркан смерть говорить про те, що до вас прийшла трансформація. Ви повинні наразі відпустити якісь певні страхи, образи. Те, що ви не могли зрозуміти, у вас воно нібито вас турбує весь час. І ви заглиблюєтеся у свої емоції і не можете зрозуміти або знайти той вихід, який вам потрібний. А вам всього-навсього потрібно перестати ображатися і шукати підводні камні там, де, можливо, їх немає. А ще вам по цьому аркану потрібно бути людиною, яка швидко вміє перебудовуватися у просторі. Тобто, ну, от був поганий настрій, щось там турбувало, і ви наразі раз і переключили самі себе і пішли із тими думками далі, що було погано, значить буде гарно. А ще вам потрібно розуміти, що саме в тій сфері вашого життя, в якій було щось дуже складно і погано, дуже швидко все зміниться. І у вас там, де було погано, стане дуже добре. А те, що у вас добре наразі, цінуйте і обмірковуйте, як ви тим можете скористатися або насолодитися. Тобто не будіть лихо, поки воно спить тихо. Там, де все добре, не намагайтеся накручувати себе або десь з'ясовувати стосунки. А загалом ідіть на трансформацію добровільно. Коли ви самі йдете на ці зміни, відмовляєтеся від негативних е, таких почуттів і подій, а перенаправлюєте себе в позитив, то у вас ця трансформація відбудеться значно легше, ніж тоді, коли ви будете їй чинити опір. Другий варіант. Про що вам прийшов час дізнатися? П'ятірка кубків говорить про те, що наразі у вас якась є певна криза, де ви або не можете визначитися із своїми почуттями, або ви, вам некомфортно у тих стосунках і емоціях, в яких ви перебуваєте. Можливо, як здоров'я вас турбує, і вам на це варто звернути увагу, а ви все ігноруєте. Тож, вам потрібно в будь-якому випадку виходити із того стану, в якому ви наразі знаходитеся, шукати якісь нові виходи і шукати можливості, тому що якщо ви не будете шукати двері, то ви самі собі заблокуєте можливість звільнитися від тих негативних подій і емоцій, в яких ви наразі перебуваєте.
Тобто, якщо ви чекаєте, що саме все зміниться, не варто, варто діяти, але дуже помірковано і, знаєте, коли ваше, ваші емоції такі спокійні, урівноважені, де ви можете керуватися не тільки емоціями, а ще і думками. Це був другий варіант. Третій варіант. Що вам потрібно дізнатися? Двійка жезлів перевернута говорить про те, що зверніть увагу в першу чергу на своє партнерство. Можливо, у вас щось там і не зовсім так погано, але ну, або якісь образи вас, можливо, там турбують, або, можливо, ви не можете знайти спільну мову з партнером, і у вас час від часу, знаєте, виникають такі думки, де вам, можливо, ви помилилися або щось не так зробили. Не поспішайте, просто все обмірковуйте. Вам потрібно, по-перше, реалізовувати свої ідеї, і тоді ви зможете себе урівноважити. Тобто, коли ви будете себе реалізовувати як особистість, то оті у вас думки, що ви щось десь, можливо, не там зробили, або не то, не той напрямок обрали, або в друзях у вас не ті люди. Можливо, вони не ті люди у ваших друзях. Але все ж таки, насамперед, коли людина реалізовується, вона відчуває свою самоцінність. А якщо вона, ну, коливається або залежна від думки інших людей, то, звичайно, це ні до чого доброго не приводить. Тож вам варто зрозуміти, що наразі ви повинні віднайти свою самоцінність, обрати правильний напрямок і обрати тих людей, з якими ви будете йти, щоб вони були з вами надійні і ви їм могли б довіряти, а не боятися йти з ними поруч і чекати, поки що, поки вони вам щось там підніжку якусь підставлять. Це був третій варіант. Тож, бажаю всім, хай у вашому житті відбуваються тільки позитивні і добрі події.